Так, заїхав до нас такого, дивіться, Меріда. Десятці кращих брендів в світі. Алюмінієва рама. 27,5 колеса. На повітряній вилочці. Дуже м'яко їдеш, вібрація глушиться дуже добре по суглобах. Манеточки Deore стоять на 9, 9 на 3, 27 передач. Shimano гідравлічні тормоза. Втулочки теж Shimano, через то має добрий накат. Покришки в добротному стані. Максима. Дивіться, рама все в гарному стані. Є в нас кріплення на баночку, на водичку. Шатун добротний, розбірний, можна замінити любу зірочку. Касета от на 9 зірок. Задня резина теж. Вода усилені стоять. Задня манетка Deore Shimano. То все є середня якість, дуже добротна. Є багажник, ну, кому не треба, може собі багажник крила знімати. Силіконове сідло зручне, дуже комфортне. Винос добротний, руль добротний, алюмінієвий. Покажу вам, що з тої сторони робиться. Дивіться, яка підніжка добротна в нього стоїть. Нині такий багажник з 1000 гривень коштує. Рама, значить, у нас 17, то в районі, можна сказати, 1,55 м до 1,70 м. Дзвіночок, бачите, який гарний. Когось буде така лялечка цікавити. Є вон навіть фара ледовська, вона тут включається. Може, батареєчку треба замінити, але вона включається, працює. А, тут є такі out-on. Не розумію, вона, напевно, може включатися типу вечором. Є нокаут на вилочку, який блокує вилку, щоб було жорстко. І плюс тут є такий, як називається, черепашка, відскок регулюється. Передня монетка. Перекидочка теж Deore стоїть. Це все середня, бачите, комплектація. Повітряна вилка, перекидочки, Deore, рама алюмінієва, колеса 27,5. З новіших моделей. Когось буде така лялька цікавити, то пишіть. Або заходьте на сайт rower.in.ua, там будуть фото, докладні ціни.